Доброго дня, глядачі! Сьогодні ми е, садимо огірки у відро. Е, в даний момент в мене вже тут є цибуля під ґрунтом в самому низу. Тоді далі ґрунт я засипала. Е, також я ще буду додавати сюди ґрунту і висаджуємо. Так, поки робимо чотири лунки по краям. Так, і дістаємо наші огірочки. Так, один, тепер другий. Ось бачите, які корінчики. Так як зараз гаряче, вони в мене маленькі, але я думаю, що їм буде дуже добре вже на балконі. Так, чуть-чуть ближче. Огірочки я тільки підкормлювала дріжджами з цукром, розводила і з водою один раз. Так, зараз ще підсипемо трішки землі і кладемо.
Так, ще огірочки тут обережно розправимо їх. До кінця відра не засипаю, так як хочу ще сюди пізніше насипати травички і замульчувати. Так, а зараз наберу води. Постав на паузу. На паузу.